На подвір'ї річка. Що тут робиться на вулиці, це жах якийсь. Потемніло, сонце заховалося. Зараз п'ятнадцята година, обід. Тільки що таке пекло. Мама телефонує, говорить: Іра, я не можу вийти на вулицю, навіть полити, хоча б огірочки, які прив'яли. Обдає гарячим повітрям, пече в шкіру, дурно робиться і все. Сиділи в хаті. Не звертайте увагу, я трохи перегрілася і в будинку жарко. Сиділа ніяка. А зараз п'ятнадцята година, одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Заховалось сонце, різко похолодало, потемніло і гримить гром, і блискавка. Бачили тільки що, якщо на камеру видно, блискавка. тридцять градусів, хоча тільки що було п'ятдесят, коли сонечко світило. Я думаю, зараз щось буде. В обід виходила потрошку, намагалась полити, ну, щоб не втратити свої огірочки, там перчики, капустку пролила. І так, вийду на п'ять хвилин, полью, заходжу, сиду, гримить. Сиджу в будинку, знову відходжу під вентилятором. Мені відразу погано робиться, я не можу.
Потім
Заходжу в хату, виходжу знову на вулицю, поливаю і знову заходжу, ховаюсь, відходжу. І так весь час. О, крупні, крупні каплі капають. Небо, тільки що сонце було, спека аж не віриться. Буквально за десять хвилиночок отаке налетіло. Я тільки що вийшла, перевірила, що з погодою щось не так, прибрала гардину з помідорів, бо, думаю, намокне, поламає помідори. А, палатку, що тут треба прибрати, да, давайте, бо вона зараз намокне, хвилиночку, друзі, бо не встигну, вже зривається дощ. Прибрала палатку свою, бо щас намоче, накваси, огірки впаде, от відразу веселіше, коли прохолода піднімається. І так різко похолодало. А ну давайте на городі глянемо, що там, бо я там то накривала, то прибирала. Дуже сподіваємося, що просто пройде дощик, освіжить наші рослини, землю, пилюку приб'є і не буде граду. Бо це таке напекло. Ой, дивіться, вони повиходили. Вони сиділи, взагалі не виходили на вулицю. Наскільки було Фух, жарко, що вони, бідні, сидять, і я вийшла, он поливала, ходила. Ну, дивіться, повиходили. Біднесенькі, вони в сараї сиділи взагалі, не могли навіть вийти, провітритись, ну, тому що спека жахлива. Вон, полила всі капустки, перчики полила, огірочки. Отут укроп полила, я його два-три рази на день поливаю, щоб добре зійшов. Але сонце відразу просихає. Он капусту полила. Отут помідорчики не поливаю. Ті помідори, які вже на плодах величезних, я також їх поливаю. Дивіться, які помідори стоять гарнюнь. Якщо зараз на місце, то помідорчики попадають. Травичку скосив, але відео я ще не змонтувала. Звісно, друзі, покажу, як Кирилович вправно вправився, який був садок, який став. Ой, як гарно! Ой, які краплі крупні пішли. Дивіться, який соняшник у сусідів гарний. Аж не віриться, отаке пекло, сонце гарячим обдивало, дихать нічим було. І в хаті ж лежу те саме. О, блискавка сяє на все небо. І в мене в планах швиденько, поки похолодало, не знаю, скільки побалую, годину чи дві, а потім, мабуть, знову сонце буде. Я хочу повністю на городі прибрати все, що висохло, згребсти оцю траву, навіть якщо намочи, там її небагато, воно де-не-де та щириця росла, бур'ян на клумбах прорвати. І оце, поки зараз буде не жарко, я швиденько все перероблю. Тому що заростаю. Клумби я вже не підійду, там портулаком все заросло, а коли жарко, на вулицю не вийдеш. Троянда фламентанц відцвіла, обов'язково треба обрізати. Отак повністю все прибираю, підрізаю, знімаю, воно наростає знову таке ж зелена шапка до кінця літа, да, Масандрушка? І знову вона гарно росте. Буває, квіточку випусти, але повторно фламентанц не квітує. Он хризантемики стоять. Сподіваюся, що клумби <laughs> живі залишаться. Іди в хату. Да, іди в хатку, іди. Так, ну що, нехай дощик пройде, і я виходжу працювати, тому що по сонці не можу нічого робити. А тут дивіться, що, друзі.
Дивіться, який портулак. Ну хіба це годиться? І як його вийти, коли воно сонце припікає, тобі погано робиться, і ти швиденько в хату біжиш. Ой, свіркає молнія. Ну, сподіваюсь, що без граду. Ручки сняли простинку.
Огірок буде.
Оце обов'язково уже пора обрізати нижнє листя, воно жовкне.
Так.
Що дивно, коли стояла волога, дощі, прохолода два місяці, вони росли, ні одного жовтого листка не було, не хворіли взагалі. Піднялася спека. Дві неділі стоїть спека, сухо, ні одної краплини немає. Поливаю теплою водичкою, ви бачили, тільки прикореневе, ніде не потрапляє, ще й в сонце накриваю. Почало хворіти жовтими крапинками, антрактоз чи фітофтора, там цих грибків, грибкове захворювання. Воно все грибкове і всі препарати від грибків. От, тому дивно, коли <laughs> по холоді вони стояли гарні, а по сонці зазвичай же що ці всі хвороби, коли волога погода. Свіркає. Інтернет в мене вимкнутий, не хвилюється.
Р.
Хто там так розсердився? Напекло, а я говорила, що напече буде щось жахливе, да? Мась, тікай у хату. Ось дивіться, як рудбекія, поки її не поламало, поки вона не опустила голівку, я наскільки балдію з оцієї квітки, я хочу, щоб в мене все подвір'я було в ромашках жовто-коричневих, чи на камеру воно червоне, а насправді воно коричневе, дуже коричневе. Ну да, воно на камеру чомусь червоне. А ну що там за подвір'ям у нас? Ох, як розсердилась. Ви чуєте, як до- довго розкоти грому розійшлися, хоча б огірочки не попадали. Кураж, класні огірки, он такі вже висять, крупненькі, гарненькі. Я тут декілька зірвала, ну, три штучки там було, я зірвала молоденьких, щоб вони на землі не лежали, з'їла їх смачні, класні. І вони так пішли, листячко трошки, зверніть увагу, обрізала. В другій половині літа я починаю активно обрізати листя, ну, тому що те, що нижнє, воно вже від старості відходить, плоди то зав'язуються, тянуть. Я дуже сподіваюся, що мою сальвію прольє. Люблю цю квітку і сподіваюся, що такої спеки не буде, і ми ще й по осені будемо милуватися цими клумбами. Отут лазить, пересаджувати, ну не влітку, влітку не годиться. Я на городі, до речі, ще хочу посадити капусту, кале розсадити, там же горох прибереться, багато чого прибереться. І фенхель хочу прибрати, люди там пишуть коріння, Іра, як у дерев, спробую його викопати. Я дивлюся, блошка вся пропала на лобулярі, я обробила, ну далі покажу, що я тут робила.
Отож так, жарко, або зранку вийду, щось пороблю трошки, ввечері трошки пороблю, а потім відео складаю докупки, тому що вдень неможливо. Гортензія, мохіто, ну от справжнє мохіто, зелене-зелене. І лаймлайт, зелена-зелена, як той лимончик лаймлайтик. Поларбіл буде білосніжний, а он ем, Даймонд Руж. <laughs> От так от. Ой, який гарний, це тільки починає розквітати. Оцей кущик весь буде пишний, гарний, друзі, як гарно, коли прохолодно. Я просто <laughs> не можу ні намилуватися, ні нарадуватися. Від... О, свіркає. Відразу хочеться щось робити. Ну от справді, якщо доща не буде. Як пиля ходить. Оце лє. Оце такий вітер прохолодний, гарно-гарно. Все, мої хороші, покажу вам погоду одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сонечко заховалось, тільки що було п'ятдесят, на землі, мабуть, шістдесят, тому що градусник на п'ятдесят його не вистачало. Виходиш, гаряче повітря і все, тобі погано робиться. Відразу різко налетіли хмари, почало гриміти, свіркати і прохолода піднялася. Оце така е, погода в нас. восьмого липня перед день народження татка було дуже жарко. дев'ятого трошки ми зраділи, тому що зранку вітерочок повіяв, а потім на обід знову жара піднялася. десятого взагалі було пекло. Ого! Оце стріла пронизила все небо. І ось одинадцятого після цього пекла, що напекло, е, свіркають блискавки. Ну, це зараз щось буде. Все, мої хороші, дощик піде, я вам потім покажу. Зараз десь п'ятнадцять десять, щоб точно бути. І подивимось, коли воно розпочнеться. Можливо, так покрути, покрути і піде далі. Але роботи багато. Мені насправді скільки всього треба зробити, я не можу на це дивитися. Я по осені потім не справлюся з оцим усім. Треба хоч трошки зробити. Тому в мене невеличка радість. Зараз після дощу я закатую рукава, забруднюся по вуха в бруд, але перероблю хоч дещо. Все, удачі вам і мені. Як пиля ходить. А що сьогодні за попередження? Ризикован град, жовтий рівень тривоги.
Жовтий рівень тривоги. Мася така перелякана.
Град, а де вона? <laughs> Мать. Яка. Вона в камеру дивиться. Заливає просто як з відра. На подвір'ї річка.